Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео хочу з вами обговорити чергові новини. Які саме новини з'явилося в ЗМІ, і наскільки правильно я вичитав у Wall Street Journal, є таке видання, дуже цікава інформація, дуже цікава стаття про те, що війна завершиться дев'ятого травня цього року, тобто двадцять п'ятого, і що нібито, власне, там з'явився оцей стоденний план Трампа щодо України. Багато там є знаків питань до цього, до цієї інформації, і також є такий запит, а чи є в цьому, в цій інформації якийсь проросійський слід. Чому? Давайте будемо зараз аналізувати, робити розклади. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал. Офіційні сторінки, соціальні мережі та телеграм-канал. Сюди я підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. А також поширюйте відео для того, щоб якомога більша кількість людей бачили актуальну інформацію. Отже, про що йдеться в даній статті? Про те, що, знову ж таки, начебто цей план було передано Україні через європейських дипломатів. Справжність цього документа наразі офіційно не підтверджена. Ну, логічно. Отже, деталі. Січень-лютий двадцять п'ятого року. Телефонні переговори Трампа з Путіним і обговорення плану з українською владою. Ну, якщо брати навіть попередні мої прогнози, то пам'ятаєте, я теж говорив про те, що січень і лютий – це якраз можливості отих всіх там переговорів, обговорень там і так далі, і так далі, всяких зустрічей. Ну, тут, по крайній мірі, щось десь співпадає з тим, що я раніше говорив. Добре. Лютий-березень двадцять п'ятого року. Зеленський має скасувати указ про заборону, ем, про заговон, про заборону переговорів із Путіним. І запланована зустріч Трампа, Зеленського і Путіна для узгодження мирного плану. Подивимося зараз, ну, по картах, що взагалі про цей план карта скаже. двадцятого квітня двадцять п'ятого року, прям такі дуже прям конкретні дати називаються, оголошення перемир'я на Великдень по всій лінії фронту і виведення українських військ із Курської області. Кінець квітня двадцять п'ятого року. Запуск Міжнародної мирної конференції для укладення мирної угоди за посередництва США, Китаю, країн Європи і Глобального Півдня. Обмін полоненими всіх на всіх. Про формат обмін полоненими всіх на всіх після припинення вогню я теж про це говорив і про це буде говоритися, і такий формат можливий. Все-таки. Я так зразу коментую, що про які теми я вже говорив в попередніх ефірах прогнозах, хто про це дивився і бачив, може навіть в коментарях написати посилання на ті мої, які я там розміщував відеопрогнози з приводу даних тем.
Далі, до дев'ятого травня двадцять п'ятого року декларація завершення війни та скасування воєнного стану в Україні. Ну, воєнний стан прийнято подовжили якраз до восьмого числа, тому дев'ятого числа, якщо він не буде подовжений, він автоматично припиняє свою дію. Серпень-жовтень двадцять п'ятого року проведення президентських, парламентських і місцевих виборів. Про проведення виборів можливих якраз в період осінній цього року, я теж про це говорив, що велика є ймовірність. Тепер далі, що увійде до мирної угоди? Перше, Україна декларує нейтралітет, відмову від НАТО і збереження армії з підтримкою С Ш А. Друге, вступ України до Є С до дві тисячі тридцятого року і післявоєнне відновлення коштом Євросоюзу. Отут якраз питання, чому коштом Євросоюзу? Це що, Євросоюз на Україну нападав? Дуже дивно звучить, правда? Чого не репарації офіційні від Росії? Тепер далі, третій пункт. Суверенітет Р Ф над окупованими територіями не визнається, але Україна відмовляється від їх повернення військовим шляхом. Тобто, ну, дипломатичним. Так, типу, як там? Військовим шляхом ні. Теж дуже цікаве формулювання. Тре-, це вже не третє, четверте. Поступове скасування санкцій проти Р Ф, чого хочуть дуже еліти їхні, про це я говорив теж в одних з прогнозів, і відновлення імпорту російських енергоносіїв до Є С. Далі, припинення переслідувань У П Ц і російської мови, допуск проросійських партій до виборів. Ще одне таке дивне проросійське формулювання. Погоджуєтесь? І питання про європейський миротворчий контингент залишається спірним і потребує додаткових консультацій. Тут є зазначено, що цей план взагалі виглядає дуже сумнівно і що це можуть бути просто вкиди. І вроді би як теж десь є заяви від Єрмака, що жодних мирних планів за сто днів у медіа не існує, під це маскують лише вкиди. Знаєте, вкиди вкидами, але немає диму без вогню, так, є така фраза. Давайте подивимося, чи цей план є реально вкид, і чи це якась така, якби проросійська там, оця, от кажуть, дотичність чи прямий вплив до тої статті, там російська лапка. Король Пентаклів перевернутий, імператриця перевернута, аркан нульовий. Тобто, по першому розкладу, так якби получається, що е, да, цей план це якийсь от, ну, пуста карта, якби нема про що говорити. І велика є ймовірність, що це справді є вкид, і що це справді писалася якась така дуже проросійська, прокремлівська рука, тому що скільки є е, от конкретно зазначених пунктів, які передусім вигідні для них. А саме більше, що, от, е, як то кажуть, це видає, чому Євросоюз повинен відшкодовувати Оце, що наробила Росія. Ну, як мінімум, погодьтесь, це дивно. Називається, як вже щось таке робите, то хоч не паліться, так? Давайте подивимось по другій колоді, бо перша колода все якби ем, ну, сказала. Тобто, як я бачу цю ситуацію? Є той план, про який я теж говорив, що він вже відсотків там вісімдесят, може вже й дев'яносто узгоджений. І деякі пункти з цього плану можуть пересікатися з оцим, що я тільки що прочитав. Але конкретно оця от інформація із ЗМІ, це може бути чистої води вкид і робота конкретно всяких проросійських сил. І в тому числі ще якось перевірити, а як знову ж таки на це буде реакція. Тут теж королева пентаклів перевернута, рицар пентаклів, ще й те, що може бути проплачене. Проплачене. І також восьмірка кубків. Типу, навіть нема що слухати. Ну, навіть нема що слухати. От, бачите, як де карта. Тепер давайте третій робимо розклад. Верховний жрець, проплачені гроші, двійка кубків перевернута. Така домовлена, замовлена стаття і карта ілюзій. Довго і нудно над тою статтею працювали. От, разоблачення, розочарування, викриття ще й правди. Ну, напевно, все-таки для людей, які вміють читати і аналізувати, тут і без карт зрозуміло, що, але ви в тому числі мені цю інформацію відправили, щоб я її перевірив. Мені теж було цікаво перевірити. Тепер давайте ближче по суті діла. Тому що я вважаю, що все-таки, ну от деякі пункти, вони реальні будуть по якомусь включеному плану, який може бути от цих найближчих сто днів. Так? Давайте підемо по пунктах. Все-таки, що з цього воно взагалі може потенційно реалізуватись? Оце перший пункт. Січень-лютий, то ці переговори Трампа з Путіним, обговорення плану з, Росі... з українською владою і так далі. Так, це може відбуватись, але про це я говорив в своїх інших прогнозуваннях. Але тут і є карта десятка мечів, що вкотре говорить, що оці от деталі, вони, як, як кажуть, передерті з якогось іншого плану, підкориговані, змінені і подані в оцей чи Wall Street Journal, хто там їх одрук, ну, якби надрукував цю статтю. І десятка мечів тут ще про те, що ну, воно не буде все так гладко і все так плавно. І тут є карта, бачите, от, і якихось, і карта башні, якихось крах на, на сподіванні, десятка мечів, і сімірка мечів. Тобто, і поки навіть щось буде тривати якісь переговори, немає карти припинення активних бойових дій. Давайте тепер дивимось далі. Лютий-березень двадцять п'ятого року, що мало би бути Зеленським скасований указ про заборону переговорів із Путіним і запланована зустріч Зеленський, Трамп, Путін і узгодження мирного плану.
Карта навіть не дає зараз відповіді, тому що про це абсолютно ще як навіть нічого, як то кажуть, і кіт не женився, так? <laughs> Нема ніяких конкретних домовленостей. Карта знову ж таки пуста. Тому ще один момент, що видає неправдивість даних, даної взагалі якби статті, або що вона замовлена, як карта показала, ще й певно і проплачена. двадцятого квітня двадцять п'ятого року оголошення перемир'я на Великдень по всій лінії фронту, виведення військ із Курської області. Чи можливо взагалі таке? Так? Певно би Росія дуже цього хотіла. Ну, теж якби карта йде, що якщо вони не будуть мати переваги якоїсь в Курському напрямку, то просто так, щоб наші війська звідти вийшли і все. Зараз карта цього не підтверджує, тому що Курський напрямок – це і величезний козир в рукаві. Вже не дарма звідти та всяка е, півні, як це, ця, ці корейці вже звідти тікають, так, Північна та Корея. А вже, е, як то кажуть, е, побачили, що таке українська сила, да? Вже повивтікали. І тут може бути тільки як обмін. Оце те, що я колись говорив, що варіант обміну Курської області – це як такий козир в рукаві для України, на якусь конкретну територію українську, можливо, як кажуть, в придачу Запорізька АЕС, Запорізькі напрямки і ще й лівобережжя Херсонщини, було б дуже прекрасно. І тоді далі лишається питання, як я колись говорив, Крим і територія Донбасу. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте. Про це я говорив, і я бачу, все якось до того далі ведеться. От, е, тому тут такого, що це буде до того часу може бути оголошене якесь перемир'я, тут ще можна це питання, бо ну, якось воно так по енергіях можливо таке відбудеться, бо є Верховний суд. А тут є карта башні, все ще може якісь домовленості і не, не оправдатись, зірватись домовленості можуть. Але те, що от виведення Ку-, з Курської, виведення військ і так далі, хіба тільки як в обмін на щось, тому що це є великий козир в рукаві, тут карта імператора. А далі кінець квітня двадцять п'ятого року, запуск Міжнародної мирної конференції, укладення угоди посередництва США, Китаю, країн Європи. А, ось, ну подивимося. Монах-відлюдник, карта пуста. Це взагалі поки що, взагалі якась така, знаєте, придумана поки що, така, кажуть, мулька, так? Про ніяку ще міжнародну конференцію, якісь там посередництва. Може би так собі це Росія бачила. Ну тут поки що карта пуста. А, може це буде відбуватися зовсім в іншому форматі і, і так далі. Навіть якщо буде якась а, конкретна, навіть не конференція, а там, засідання, де укладуть якусь угоду. Обмін полоненими всіх на всіх, про це мова буде йти далі. Тут карта чітко активна, після припинення активної гарячої стадії бойових дій. Ну, але треба, щоб вона до того часу вже припинилася, і тоді, щоб було узгоджено обмін всіх на всіх. Тут теж поки що карта повішений, інформація, яка Не підтверджена, тому що немає ще припинення бойових дій, щоб тут карта показала, що це активно воно так і буде. Після припинення бойових дій, після перемир'я, йде реалізація ідеї. Тоді цей обмін всіх на всіх може реально відбутися. І до дев'ятого травня декларація завершення війни і скасування воєнного стану. Ну, ще раз кажу, воєнний стан офіційно зараз завершується восьмого травня, тому карта зараз може показати, ну так, але, але. А от декларація завершення війни до дев'ятого травня – це те, що хоче дуже Росія, бо їм же ж треба святкувати подвійні свої свята. Там якось завершення, якісь там річниця війни і те все, і вони би то все хотіли в одне оце сплести. Ми про це, я теж робив про це окремий прогноз. Може хтось, як пам'ятає, де, може там посилання в коментарях розмістити. Тут теж нема такого абсолютно чіткого так, що до дев'ятого травня буде ця декларація завершення війни і тому подібне. Таке все, оце якраз конкретні оці дати і оці от хотілки всі оці, це, як знаєте, таке щось дуже-дуже проросійське і дуже їхні дати, які б вони там хотіли зробити. І вилами по воді писано то все. Ну і серпень-жовтень, проведення виборів, так, президентських, парламентських, місцевих. Тут карта показує так, це цілком повністю можливо, що в Україні нарешті ті вибори відбудуться. Так, тут більше йде, що так, це може бути. Ну, але логічно, якщо так це може бути, то значить мало би перед тим бути припинення воєнного стану, бо поки воєнний стан вибори, виборів не буде. Тому бачите, тут отаке. Ще подивіться, хто не бачив мій прогноз по місяцях на двадцять п'ятий рік для України, там теж дуже цікаві карти. А тут ось такі карти, <laughs> бачите, скільки я півколоди витягну майже. Але це було важливо перевірити. Ну що ж, любі мої, кажіть свою думку з приводу того, що ви думаєте. Ви почули, що карта показала, з чим згодні, з чим не згодні, що йде по відчуттях. Бо я дійсності розумію, що дана інформація, звідки, кажуть, ножки, е, так, ніжки ростуть, і хто за цим стоїть, ось. Так що працюємо і далі, молимось, боремося, допомагаємо нашим воїнам, працюємо, щоб чим пошвидше завершилась та вся клята війна. І з Божою допомогою, силою світла, таки мусимо ту всю нечисть подолати. Міцно всіх обіймаю, світла всім побільше відправляю. До нових зустрічей. Бережіть себе, почуємось.